десяте нуль дев'яте нуль восьме. Схоже на зворотній відлік. десять, дев'ять, вісім. А це дата першої спроби запуску адронного колайдера. Торік, десятого вересня. Того дня науковці натисли пуск і запустили найпотужнішу у світі машину – адронний колайдер. Мета експерименту – відтворити Біг Бада Бум. Іншими словами, великий вибух, у результаті якого і утворився Всесвіт тринадцять мільярдів років тому. Такий збіг цифр – просто випадковість чи реальний відлік? Адронний колайдер у інфошоці. Чи справді це буде останній експеримент людства? Воно перебуває під землею завглибшки сто метрів на кордоні Франції та Швейцарії. Монструозна конструкція завдовжки у тридцять кілометрів. Саме тут причаїлася найбільша на землі загроза життя – гігантська мікрохвильова піч, що може підсмажити за секунду всю планету. Адронний колайдер. Ось який вигляд він має. Навіть якщо зібрати докупи всі мікрохвильовки світу, все одно такої потужності, як у цього колайдера, не вийде. А звичайна піца у колайдері підігріється за всього нічого – тридцять наносекунд. Це в сто тисяч разів менше, ніж ви встигнете оком змигнути. На таку потужність виконали вісім мільярдів доларів. Навіщо? Мета проекту – дізнатися, як утворився Всесвіт. Вчені хочуть зробити вибух, у результаті якого колись утворився наш Всесвіт. Якими будуть наслідки другого вибуху, ніхто не знає. Та навіщо це нам? Нащо викидати такі шалені гроші на цей проект? Кому потрібне це знання таким ризикованим способом? Невже проект створення Всесвіту такий необхідний вченим? Чи може там усередині коїться щось інше, про що нам знати не потрібно? десяте вересня дві тисячі восьмого року. Рівно за дев'ять днів адронний колайдер зламався. Перша спроба його запуску з тріском провалилася. Зламалися магніти у системі. Можливо, не дарма? І це було певне застереження? Що ж таке колайдер і з чим його їдять? За веселим сценарієм режисерів-фізиків, усередині колайдера прискорюватимуть елементарні частинки – протони. Швидкість, з якою вони літатимуть по колайдеру, сягає швидкості світла – триста мільйонів метрів на секунду. Спочатку протони трохи політають по колу, а за певний час вчені виведуть їх на одну орбіту. І тоді відбудеться те саме зіткнення. Грандіозність проекту полягає в питанні, а що буде після? І чи буде взагалі щось? Точніше, чи залишиться щось після зіткнення? Варіантів усього два, але обидва тягнуть на звання апокаліпсису.
Сценарій перший під назвою «По чорному». Ось так землю і затягне до чорної діри, що може утворитися відразу після зіткнення протонів усередині адронного колайдера. Чорні діри – це одна із найбільших загадок людства, адже звідти дороги немає. Вони затягують усередину себе будь-які об'єкти, навіть ті, що рухаються зі швидкістю світла. Це повне ніщо, небуття. Там немає ані простору, ані часу. Коли планети потрапляють у діру, ніколи звідти не повертаються. І опиратися їй неможливо. Тоді як вчені-експериментатори із колайдерної лабораторії наполягають, вони облаштували колайдер спеціальним обладнанням, випромінення якого відразу знищить чорну діру. Але весь парадокс у тому, що цього захисного пристрою досі не протестовано. Тобто вчені покладаються на апарат, який навіть не бачили в дії. Називається «Ось заразом і перевіримо». Єдине, можливо, вас заспокоїть, якщо це і станеться, то дуже швидко. Ви нічого не відчуєте, ви нічого не помітите. Просто однієї миті ви щезнете. Замість вівторка неділя, замість середи квітень, а замість п'ятниці спокусниці – кінець світу. Це другий сценарій розвитку адронних подій. Міжчасовий апокаліпсис. Тобто людство загубиться в часі. Це стверджує російський вчений Ігор Волович. Він запевняє, зіткнення протонів породить просторово-часовий тунель. Тунель, що веде у інший час та простір. Єдиний момент. Ми ліземо у невідомий нам паралельний світ, не знаючи при цьому, як звідти повернутися. Адже компаса у часі не існує. Що може нас врятувати?
Сейчас мы приклеим еще один слой. Где-то, наверное, вот так это будет. Вот. Я уверен, что на сто процентов, что фольга поможет.
Поки весь світ панікує від однієї думки про колайдер, Владислав у повній готовності чекає на його перезапуск. Він обклеює свої стіни звичайною побутовою фольгою. Владислав переконаний, так він захиститься від ворога номер один – адронного колайдера. Завдяки срібній плівці від просторово-часового апокаліпсису врятується тільки його кімната.
Фольга очень уникальный материал, она действует как отражатель. Я просчитал, что после того, как эта комната будет экранирована фольгой, все, что на-, будет находиться внутри этой комнаты, выживет. После запуска адронного коллайдера жизнь останется только в этой комнате.
Тут головне правильно все зробити. Фольгу, каже Владислав, треба клеїти подвійним покривом, ніяк інше. Одного буде просто замало.
Адронный коллайдер убьет планету, я знаю это точно и наверняка. Все расчеты показывают на это. Я пытался звонить в ЦЕРН, Пытался поговорить с людьми, занимающимися этим проектом. Но мне намекнули, мягко говоря, замолчать.
Вигляд має кумедний, але, можливо, це останній шанс на спасіння людства і час запасатися згортками фольги. Вигадати адронний колайдер офіційна наука спроможна. Але ж вони не знають, що буде після зіткнення протонів. Кажуть, нічого. А вже ж, у радіусі тридцяти світових років абсолютно нічого.